Всіх вітаю, шановні пані та панове. Ранок настав. Я виходжу на двір. Камера показує крупним планом моє пусте місце, котре залишилося від вчорашньої праці. Кожен крок, що веде додому, може бути важким, коли в голові лунає відлуння вчорашнього дня. Коли ти йдеш вулицею, а замість звичних звуків чуєш лише вибухи, а в руках пакет зі сміттям. Це не просто втома від фізичної праці, це тягар, що ти несеш усередині, бо життя продовжується, навіть коли світ навколо здригається. І попри все, ти йдеш далі, робиш свою роботу, дбаєш про тих, кого любиш. Це і є справжня сила. Цитата: «Праця – це не лише рух рук, а й стійкість духу перед обличчю обставин, які вимагають найбільшої мужності». Трохи розповіді. Думки на голос. Вітрильник Альбатрос був старим, але надійним. Він долав шторми і штили, але ніколи не зважав на примхи погоди, бо його капітан, сивочолий Гліб, знав, що найголовніше не те, звідки дме вітер, а як ти налаштовуєш свої вітрила. Це правило стало його життєвим кредо, яке він часто повторював своєму юному помічникові Тарасові.
Одного разу, коли вони прямували до далеких берегів, на морі почався сильний шторм. Небо посіріло. Хвилі здіймалися, як гори, а вітер люто свистів, розриваючи полотна. Тарас, що вперше потрапив у таку негоду, був наляканий. Він бачив, як стихія грається з їхнім судном, наче з іграшковим корабликом. "Капітане, що ж ми робитимемо?" – крикнув він, перекриваючи гуркіт хвиль. "Ми не зможемо втриматися на плаву." Маліп спокійно стояв Сьогодні ми з вами усе перетворимо на інший ракурс.